Доброго дня. Це відео про політичне замовлення на мера Ірпеня, тобто на мене. І я хочу пояснити нашій громаді, в чому е, причина цього. Сьогодні мені принесли Д Б Р підозру в перетині, як вони вважають, незаконному кордоні в дві тисячі двадцять другому році, в серпні місяці, коли я на декілька днів виїхав з України забрати військову допомогу, мавіки, і заїхав на два дні до свого сина Марка, якому виповнювалося два рочки. Тобто я хочу зараз пояснити вам, як насправді що відбувалося. В серпні місяці я по системі шлях виїхав забрати два мавіка і привезти нашим хлопцям. В той час, якраз двадцять сьомого серпня, був день народження мого сину, і разом з депутатом Олександром Пащинським, він теж їхав побачити свою родину. На цей день народження запросили Володимира Карплюка. В той час ми спілкувалися, він перебував з родиною в Іспанії, мені здається, на один день відсвяткувати день народження Марка, якого я не бачив. І після цього була написана заява. Вже в двадцять четвертому році заява була написана на мене Володимиром Карплюком, що Маркушин нібито незаконно перетинав кордон і поїхав на два дні до свого сину. Я хочу е, перше пояснити. Я як батько-одинак маю право виїжджати за кордон без системи шляху. Я один виховую свого сина, у якого, на жаль, померла мама. І в той час він був в Італії як біженець. І я не бачив цього, чому я зробив щось неправильно. Поїхав, забрав два дрони, привіз, віддав хлопців, побачив сина, повернувся в місто, працював над відбудовою, над допомогою людям. Але я хочу зараз пояснити, в чому справжня причина цих замовних кримінальних справ від Карплюка. Всі знають, що в двадцять четвертому році я написав заяву і вийшов з політичної партії «Нові обличчя». Я не хотів приймати будь-які участі в розкраданні земель. І після цього моя команда, юристи, зробили повний аудит незаконним виділенням або вкраденим земельним ділянкам. І ми зареєстрували десятки кримінальних справ в поліції, в прокуратурі. Але, на жаль, чогось ці справи дуже повільно розслідуються. І я надіюсь, вони дійсно будуть розслідуватися, бо наша громада втратила дуже багато землі, просто її банально викрали. І зараз, напередодні виконавчого комітету і сесії, коли ми скасовуємо ці незаконні рішення, коли ми хочемо повернути цю землю в нашу громаду, треба замовити кримінальну справу і притягнути до якоїсь відповідальності Маркушина. А саме головна мета – на певний час відсторонити міського голову, який, ну, незручний, скажімо так, для забудовників і їх компанії, який не буде приймати незаконне рішення. І в цей час, поки Маркушин Олександр буде відсторонений, провести ці незаконні рішення і узаконить ту незаконну забудову і ті вкрадені земельні ділянки. То я сьогодні звертаюсь до правоохоронців, до Д Б Р, до прокуратури міста Києва, до виконуючої обов'язки. Кому ви подигруєте? На кого ви працюєте? На громаду, на українців або на шахраїв? Ви під-, ви підписуєте ті підозри, які намальовані, які не є... Ну, взагалі, це сьогодні, коли вручали і підписували мені, слідчі прокуратури Д Б Р просто посміхаються, ми виконуємо вказівку керівництва. Я кажу, ви ж розумієте, що це повний бред і ахінея. Вони кажуть, вибачте, ми не впливаємо на це, ми виконуємо, що нам сказало керівництво. Я хочу звернутися, вам не соромно за такі дії? Ви повинні розслідувати злочини, ви повинні повертати в громади ті вкрадені землі, ті несплачені податки, а не займатися політичним переслідуванням і виконувати якесь замовлення, ну, вибачте, що так скажу, шахраїв, які обкрадали і обкрадають зараз Україну.